Шановні мами, я хочу звернутися до вас і запитати, скільки вам держава допомагає, виділяє вам, вашим сім'ям, вашим дітям на одну дитину, на дві дитини, на три дитини? І до якого терміну це? Тому що я давно не слідкував за цим питанням, мені просто цікаво. І суми можете писати в доларах, для того, щоб ми зрозуміли, як держава стимулює народжуваність в таких складних демографічних умовах, коли ми розуміємо, що нині вже і після війни це буде просто страшне. Україна ризикує реально залишитись без значної частини населення, і в перспективі це може мати надзвичайно складні наслідки. А з урахуванням того, що ми вже побачили плани по наповненню України населенням, що це мігрантами. Ну, а звідки мігранти, ви розумієте? Це ж не з Франції приїдуть, і не з Німеччини, і не з Італії, і не з Португалії, і не з Великої Британії, і не з Сполучених Штатів Америки. Ми десь з вами усвідомлюємо, що це можуть бути за мігранти. Я не проти нікого, але мені дивно, коли країна виділяє якісь копійки для жінок, які можуть народжувати, і при цьому розказує, махає всім, що ми будемо мігрантами заселяти. Україна для українців іще, чи вже щось змінилось? Напишіть, будь ласка, і не забувайте Телеграм, Ютуб, шапці профілю і на цей канал підписуйтесь, якщо ви за Україну і хочете бути тут господарами на своїй землі. Бо я так бачу, все може змінитись.